Вітаю, друзі! З вами Український солдат. Сьогоднішнє відео – це огляд на Army Combat Pant Flame Resistant, перекладається як армійські бойові штани вогнетривкі. Вони добре показали себе у нашій війні. Їх використовують як спецпризначенці, так і піхотинці, артилеристи та інші спеціальності. Ці штани почали виготовляти у Сполучених Штатах Америки після досвіду їхніх військ в Іраку та Афганістані. Там їхні противники використовували саморобні вибухові пристрої та гранатомети, і, відповідно, їхні військові отримували опіки, тому вони створили штани вогнетривкі та вентильовані. Я маю на увазі, сама тканина вентильована, тому що ви знаєте, який клімат у цих країнах. А також вони додали в кишеню отвір для наколінників, аби захистити коліна військових. Є декілька видів оцих штанів. Є ці штани в камуфляжі мультикам, як ось ця модель, є в камуфляжі O C P, я додам фото. Відрізняються вони складом тканини та камуфляжем, але уся фурнітура, розміщення кишень, розміщення швів, розміри, усе в них однакове. Ці штани містять арамідні волокна, які додають їм міцності, а також арамідні волокна не горять. Давайте пробіжимось по особливостях, почнемо з поясу. На поясі у нас є ось така стропа з липучкою велкро, вона з двох, з обох боків. Це зроблено для того, аби ви регулювали розмір вашого поясу. Можна навіть зробити так, щоб ви носили їх без ременя, але це все залежить, використовуєте ви war belt чи range belt, підбирайте розмір під себе. У цих штанах є вісім кишень. Дві кишені ось тут збоку, дві кишені позаду, дві кишені біля наколінників по боках і дві кишені знизу біля стопи. Це кишені для турнікетів, вони на велкро. Застібаються на велкро, маю на увазі. Мені подобається, що тут на ширинці використовуються гудзики, а також на ось цих кишенях і на двох задніх кишенях. По-перше, гудзики легко замінити. По-друге, гудзики, вони не викликають шуму. Якщо ви розстібаєте кишеню, і тут би була липучка, а вам треба <laughs> дістати щось з кишені, щоб це не викликало шуму, відповідно, липучка, вона буде гучна. Особливо, якщо це ніч, липучку чути, і це такий доволі неприродній звук, вона може вас виявити в певний момент. А також липучка, вона зношується, і за чотири місяці, якщо ви використовуєте активно штани, то з кишень почне все випадати, коли ви сідаєте в машину, тому що ця липучка, вона вже втратить свою здібність ліпитись. От. Окремо хочу зупинитись на ось цих кишенях. У них є тут широкий доволі функціонал.
є резинка, яку ви можете стягнути, і вона зменшить отвір у вашу кишеню. Також ви можете закрити цю кишеню на гузики, і коли ви їдете в машині, відповідно, якщо ви щось сюди покладете, звідси нічого не випаде. А також у цій кишені є ось така стропа. Це зроблено для того, аби ви регулювали висоту вашого наколінника. Тобто, якщо у вас коротше стегно, ви берете, підтягуєте стропу, фіксуєте її. От, ви її фіксуєте, і тепер ваш наколінник буде вище. Тепер поговоримо про наколінники. Американці передбачали, що ви будете використовувати наколінники ось такого типу. Це типу Crye Precision, але це китайська копія. Crye Precision майже такі самі, тільки в них кращі матеріали, краща нитка, вони більш еластичніші. Але це не так важливо, що Crye Precision, що це китайська копія, вони дуже бадьоро випадають, коли ви починаєте повзати, стрибати, стріляти. Якщо починається якийсь нормальний рух, у вас ці наколінники випадуть, ви їх загубите і будете бігати просто з розстібнутими ось цими кишенями для наколінника. Ви можете купити ось такі липучки додатково. Я купив їх в магазині М-Так. Це липучки для кавера Вільха, вони так називаються. Ви їх можете ось приклеїти, пришити, пришити ось сюди, пришити сюди, сюди, щоб була більша площа. Тоді ви будете, вони будуть у вас краще фіксуватись, але це все одно не гарантує те, що вони не випадуть. Зараз пішла гарна тенденція на балістичні наколінники. Це балістичний пакет за Д С Т У, це перший клас захисту, і він поміщається сюди. Ви закриваєте ось цей отвір, вони еластичні, ви можете рухатись, згинати коліно, нічого з цим не станеться, а захист колін у вас буде, і відповідно він, цей пакет балістичний буде ловити уламки, тому що уламки, які можуть прилетіти в ваше коліно. За наколінником ось тут є стропа для того, аби ви могли звузити ваші штани. Вона на липучці, на велкро. Я не користуюсь нею, це зв'язано не лише з комфортом, це зв'язано також з маскуванням. Я ношу постійно штани свої максимально широко. Тому що якщо ви завужуєте ж ваші штани, якщо ваш військовий одяг, він, якби то мовити, в обліпку над вашим, на, на вашому тілі, це погано, тому що противнику легше виявити, що ви людина. Там вистачає долі секунд, щоб розпізнати ваші ноги, руки, шию, голову. Тому всі гіллі, які продаються, вони зроблені з капюшоном, аби ось цей силует між шиєю та головою приховати, аби ви виглядали як стовбурець від дерева. Тому якщо у вас ось тут обтягуючі штани, чим краще видно, що це ваші ноги, тим легше вас виявити. Я ношу широко, чим, ну, відповідно, якщо тут нема отвору, здалеку ви будете виглядати плюс-мінус як стовпець. Ну, це я все так дуже грубо пояснив, але ви розумієте, яка в цьому є логіка. Внизу також є стропа для того, аби ви могли стягнути отвір. Це також зроблено для вентиляції. Якщо холодно, ви його звужуєте і зав'язуєте, якщо тепло, ви його повністю розпускаєте. У задній кишені буде ось така латка. Вони в оцих кишенях знаходяться зазвичай, якщо це оригінальна продукція. Це латка для ремонту ваших штанів в польових умовах. Якщо ви десь їх роздерли, ви берете цю латку, відклеїте її, очищаєте поверхню перед тим, кладете латку і чимось схожим на ложку ви давите протягом дев'яносто, дев'яносто секунд, це сказано в інструкції, і потім ви не перете ваші штани протягом доби. І ще декілька слів про догляд за цими штанами, аби вони вам довше прослужили. Їх можна прати в пральній машинці, в холодній або в теплій воді з миючими засобами, але їх не можна прати милом і сушити їх варто лише при помірній температурі. Так вони прослужать вам довго. Ще хочу додати, що ви можете знайти штани Advanced Combat Pant. Вони по крою такі самі, вони по складу тканини теж однакові, але у них отут інший отвір для наколінника. І відповідно американці придумали інші наколінники, я вставлю фото. Ви можете також купити ось ці Advanced Combat Pant, і туди прекрасно поміщається ось цей балістичний наколінник.